Доброго дня, друзі! Хочу поділитись з вами сьогоднішньою ситуацією, яка відбулась в інформаційному агентстві «УКРІНФОРМ» Богдана Хмельницького вісім дріб шістнадцять. Я так розумію, що керівництво «УКРІНФОРМа» е- навмисно провокують журналістів, які приходять на їхній інформаційний простір для того, щоб, не знаю, зловити хайп чи е- створити якусь конфліктну ситуацію. Не розумію, для чого це робиться. Але на дверях сидить людина вже не перший раз, яка в грубій формі ну, е- звертається до журналістів, хто то не був іноземні журналісти чи українські журналісти, пред'являють посвідчення, воно хамить, воно е, е, якби демонструє свою неповагу. І сьогодні е, якби була така ж сама ситуація. Ще хочу наголосити, що раніше е, підставка така з анонсами стояла перед тим, як заходиш до «УКРІНФОРМа». Зараз вони її поставили за дверями, тобто, щоб подивитися, який анонс, що анонсують «УКРІНФОРМ» на своїй платформі для журналістів, треба постучати в двері, вам оця людина е, нахамить, е, якщо відкриє е, двері, то нахамить, а якщо може не відкрити, як було минулого разу, не відкриє і буде хамити через скло. Друзі, невже ми боролись за таку Україну? Залишайтесь з нами.
Вас запрошую.
А хто він такий, скажіть, будь ласка?
Працівник, простий працівник.
Просто працівник. Просто працівник.
Простий працівник. Я ж до вас.
Зараз, зараз машинку випустять.
А чому ви так постійно грубо розмовляєте?
Добре.
Я не грубо. Я вас два рази спитав, мужчина, чого ви зайшли, а ви мовчите.
Я військовий кореспондент, акредитований в Збройних силах України.
Так хорошо, так хорошо. Я виконую свої обов'язки.
Я прийшов і дивлюсь, бачите, анонс тут стоїть.
Мене... Ну ви ж навіть не
Ну це вже не перший раз.
Дивіться, дивіться ще раз.
поздоровались, прийшли і говорите там.
А чому я повинен з вами привітатись?
Так, ви, ви будете мене слухати? Ну, ви можете помовчати.
Да, добре, скажіть.
Ну, зараз машина буде виїжджати, ви її випустите.
Я ось військовий.
Я бачу, все, дивіться, все добре. О, питання просто тільки в тому, що у нас на територію немає права ніхто не заходити, не заїжджати без супроводу наших працівників Укрінформу. Тому якщо захід, то на захід раніше, ніж за півгодини, ніхто нікого не запустить. Тому виникло питання, чому ви...
А це режимний об'єкт зараз став чи що?
У нас зараз війна.
Я розумію, я вам показую своє посвідчення військового кореспондента.
Зараз, ви ж розумієте, дивіться, послухайте, у нас замінування бувають, у нас бувають замінування. Розумієте, нам е, проблеми ті, які потім з'являються після цих замінувань, нам не потрібні. Тому ми повністю всіх ідентифікуємо, хто до нас заходить. Тому зараз так, раніше такого не було, але з такими моментами, які зараз у нас в житті трапляються, які у нас тут постійно, тому у нас дуже такий контрольований.
Ну дивіться, я вам показав національну прес-карту. У вас навіть є кафе для журналістів.
Правильно.
Це публічний простір для журналістів.
Воно, ну, ну ви чуєте, що я...
Тим паче, що я військовий кореспондент.
Я вас прекрасно розумію.
Тим паче, з початку війни я вам можу...
Давайте, давайте так.
З, е...
У вас в Укрінформі, у вас ж є якісь люди, які з вами, ну, працюєте ви з ними, з якими ви там зустрічаєтесь, проводите?
Нема в мене ніяких людей, я, як правило, надсилаю документи на
Ну, у нас кафе не для е, проходити, якщо люда, людина проходить і захоче зайти в кафе. У нас такого немає. У нас прес-кафе або для працівників, або для гостей, які прийшли в Укрінформ.
Так, а я прийшов в УКРІНФОРМ.
Ну, ви ж просто в кафе прийшли. Ні.
Я кажу, просто, просто навіть тут кафе є для журналістів.
Ні, є, але під час заходів або для гостей. Тобто, якщо ви, як людина, яка прийшла до нас в Укрінформ, є у вас, хто вас зустріне, ви...
А ви хто?
Я?
Да, тут працюєте.
Ну, відділ, у нас відділ охорони.
Ким ви працюєте? А, ви охоронець.
Я не охоронець.
Е, начальник відділу охорони.
Я відділ безпеки. Ні, охорона у нас інша.
Відділ безпеки. Ну, так, а ви можете представитись на камеру мені?
Тому, ну, смисл?
Як до вас звертатись? Прізвище, ім'я по батькові.
Мене...
Ну, ви довго зі мною розмовляєте і не реагуєте на мої, якби, посвідчення, війна, ви кажете, я військовий кореспондент, маю право навіть бути на передовій.
Ну, я з вами... Так я вам пояснив. Давайте так, ви, ви, ви прийшли на захід? Ви прийшли на захід?
Я прийшов, я проходив подивитися.
Ні, вони прийшли прочитати.
Буває таке, що в анонсах Укрінформу нема подій деяких.
Все, значить, дивіться. Послухайте, у нас просто зараз розмова заходить незрозуміло куди. Я за вас позову зараз головного редактора прес-центру, він зараз з вами зустрінеться і поговорить, як вирішити ваше питання, якщо ви на захід.
А ви представитесь чи ні?
Я вам вже представився.
Не представлялися. У вас ні бейжа, нічого, ви навіть вийшли з магазину і це.
Ну я ж вам сказав. Ну а нам бейджики не потрібні. Зараз я з магазину не виходжу.
Хай там почекають.
Магазин у нас на тій стороні. Я вийшов.
Я не буду чекати.
Кореспонденти грубіяни. Я виконую свої обов'язки. Ви підійшли, то чекайте ж, не кричіть.
Як я вам грубіянин? Це, це публічний простір.
Ви підійшли, я встав до вас вийти.
Відкрийте мені двері. Я...
Доброго дня.
Ви до нас назад.
Так, я до вас на захід, але в мене є питання. А чому ви тут приймаєте журналістів, а не раніше там ви стояли і можна було спокійно підійти без скандалу, без хамства, без погроз
Ми там ніколи не
Ну, поки я тут працюю, зустрічаю.
яких?
Як було раніше, я не знаю, я вам не можу сказати.
Раніше там ми УКРІНФОРМ ніколи там не сиділи. Тобто у нас були медіа, медіа-центр.
Ну дивіться, я з двадцять другого року мене акредитували в Укрінформі.
То було, мі- ні, то було медіа-центр, там мене зустрічали.
Акредитовували тільки військових кореспондентів. Стояла трибуна там, і всі спокійно підходили, і всі акредитовувались. Посадили людину якусь сюди, яка хамить,
Я відкриваю автомат.
Ну, це дійсно.
погрожує. Це для чого? Для хайпу, для чого? Це вже не перший раз.
Ну, це не до нас питання.
Підходить співробітник, пропускає мене, бо він мене знає. Запрошує. Тут мене оточує охорона і починає мені щось розповідати.
Це коли? Сьогодні? Сьогодні таке було?
Да, ми опублікуємо сьогодні це. Мені просто це цікаво, для чого це робиться, з якою метою. Чи тут вже не журналісти працюють, а якась е, е, організація.
Журналісти.